Колишня майстриня манікюру сьогодні керує великогабаритним транспортом. Ірина Ковтуненко розповідає, радикально змінила професію цього літа. На початку повномасштабної війни евакуювалась з Покровська. Каже, через постійні обстріли разом з сином змушена була покинути місто. У Дніпрі розпочала нове життя.
Думала стати далекобійницею, але я була замкнута в обставинах, тобто у мене дитина, я сама, якби поїхати я нікуди не можу. Я думаю, а якщо я стану водієйкою автобуса, а чого ні?
Щодня прокидається о 6-й, 12 годин за кермом. Ірина розповідає, її маршрут з'єднує два береги Дніпра. За часом це більше години в один бік.
Коли вперше так, мені було страшно. А вже коли я виїжджала на рейс, то ні, вже в мене була впевненість. Мені дуже подобалось, у мене був ентузіазм, да, якийсь азарт.
Про курси водіїв автобусів дізналася від знайомого. За місяць пройшла їх і незабаром почала працювати. Розповідає, за кермом авто вже понад 5 років. Ці навички допомогли й під час навчання.
Я та тендітна дівчинка, але я дуже легко навчаюсь. Да, інформації багато, але це не найважча професія. Якщо людина чогось хоче, вона, якщо їй це цікаво, вона запам'ятовує дуже швидко.
Ірина каже, зараз вона єдина жінка на маршруті. Додає, колектив її прийняв добре.
В будь-якій професії може бути і жінка, і чоловік. Це дійсно вже старі стереотипи, коли там жінкам не дозволяли працювати, потім їх обмежували в якихось то професіях. Да, є фізично якісь важкі моменти, але дівчата теж є, які фізично підготовлені.
Ірина розповідає, не всі пасажири звикли бачити жінку за кермом, тож реагують по-різному.
Я видела, да, прекрасно, да, симпатичная девочка, да. У нас разве есть, отличаются профессии, не знаю, ну хорошо, не хуже мужчин.
Ставлення до жінок, що вони неуважні, тому вони можуть гав ловити за кермом. Але це не залежить від статі, це залежить від людини.
А что думать? Это вполне естественно, нормально.
Найближчим часом, каже Ірина, змінювати роботу не планує, однак не полишає мрії колись стати далекобійницею. Артур Орел, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.